Пропоную вам декілька відеоуроків, а точніше цикл з трьох малюнків, присвячених сухій кольоровій пастелі. Розглянемо техніки роботи з пастеллю та можливість використання супутніх інструментів і матеріалів. Цикл пейзажів назвемо «Зимові фантазії». Фантазії, мабуть, тому, що снігу цієї зими ми поки що не бачили, а зима асоціюється в нашій уяві саме зі снігом. В роботі з м'якими матеріалами часто використовується кольоровий папір різних відтінків. Підбирається він за кольором, який гармонійно вписується в обрану кольорову гаму роботи. В даному випадку обрано індиго-синій папір, який перегукується з кольорами тіней на снігу при вечірньому освітленні. Обираємо для себе мотив роботи. Зупинимось на досить традиційному сюжеті. Зимовий вечір, сніг, декілька дерев, кущик, будиночок, димок із труби, світло в віконці, тобто тихий затишний зимовий вечір. Якщо бажаєте, можете змінити композицію, доповнити її своїми деталями. Малюнок, особливо якщо він не складний, бажано виконувати пастеллю, тому що графітний олівець залишає на папері видимі сліди. Якщо малюнок складний, то ви можете намалювати його на іншому аркуші та потім перевести крейдою на свій аркуш для пастелі. Частіше за все для цього використовують скло, темний час доби та настільну лампу під скло. На склі розташовують скріплені між собою аркуші та на просвіт крейдою копіюють малюнок. Але сподіваюся, що цей малюночок не доставить вам складнощів. Після того, як намітили малюнок, починаємо працювати з фоном. Прокладаємо основні кольори, які спочатку світліші за фон. Але в подальшій роботі для самих темних частин картини будемо обирати кольори темніші за колір паперу. Кольоровий папір просвічує крізь наші крейдові мазки, об'єднуючи гаму роботи, надаючи їй цілісність. Зазвичай пастельні крейди розтираються по поверхні аркуша пальцями, ганчіркою тощо. Але можлива робота штрихом, тушовкою та лінією. В цьому малюнку ми працюємо пальцями. Для дрібних деталей використовуємо пастельні олівці. Уважно спостерігаємо процес роботи. Кольори пастелі, які використовуються, добре видно на відео. Бажано подивитись частину роботи, а потім зробити частинку свого малюнка.